Командир, який зараз там є, Пташник. І щоб був порядок, щоб всі батальйони отримали чіткі вказівки, що їм робити. Я нагадую, товариство, 2000 років, навіть більше, по всій землі йдуть війни. Жодна війна не вигравалась, обороняючись. За цієї влади постійно втрачається територія України. Ми що, українці, не здатні піти в наступ? Да ми здатні піти в наступ. Ви подивіться, скільки нової техніки законсервовано в складах по всій Україні. Для чого це робиться? Щоб ми здавали нашу українську територію, яка нам не просто давалася. Єдине, що сьогодні хоче влада, щоб Айдар ушов зі Щастя, щоб не були зареєстровані айдарівці, бійці інших батальйонів, щоб не набували статус офіційних. Бо ті батальйони, які складаються із патріотів, націоналістів. І тоді, коли ми йдемо зі Сходу, ворог захопить Луганщину, Донеччину, Харківщину, Дніпропетровщину і буде поступово продвигатись на Київ. Ось і є такі намагання влади. Сьогодні ми даємо можливість і шанс для влади отямитись, зрозуміти, що в Україні сформувалася нація, яка розраховує, яка направляє свої зусилля на перемогу у війні. Ми маємо всі консолідуватися для перемоги, для наступу. І будь-яке намагання ліквідувати батальйон «Айдар» або ті інші речі, які сьогодні відбуваються, ми вважаємо свідомим фактом того, щоб Україна програла у війні. А ті тисячі жертв, тисячі молодих бійців, які полягли за цей час за Україну, ми ради них не дозволимо цій владі цього робити. Ми ведемо зараз себе спокійно, толерантно, конкретно очікуючи відповіді. Але на нас з неба дивиться тисяча наших воїнів світла, які загинули там. Не для того, щоб ми сьогодні здавали територію, не для того, щоб сьогодні розформовувались батальйони. Тому прохання активно проявляти свою громадську позицію. Айдар ні звідси, ні зі Щастя не уходить. Нагадую, Айдар формувався на Майдані. На Майдані була вся Україна. Ми сьогодні представляємо українську націю по всій Україні. Ми присягаємо, що ми будемо наводити порядок, бити ворога і на Сході, і ми будемо наводити порядок і на місцях. Тому що, як покаже практика, дуже багато з'явилося внутрішніх ворогів, які, маскуючись маскою патріотів, сьогодні все роблять для того, щоб переміг окупант. Інтерв'ю дають, що там немає російських військ. Уявіть собі, начальник Генерального штабу Збройних сил України, який на цій посаді завдяки перемогі Майдана, він сьогодні каже, що жодного російського військового нема на Сході. Він що, нас за дурнів має?
А це зрозуміло, що це картинка для російських ЗМІ. І дуже багато таких людей сьогодні сидять в Міністерстві оборони, які залишилися від інших міністрів. Ми знаємо їх. Це громадяни Російської Федерації, які були, Лебедєви і всякі ті інші. Тому ми звертаємось до влади. Шановна влада, отямтесь і робіть правильно. Якщо ви не знаєте, як робити, ми вам підскажемо і говоримо, як робити. Але якщо ви цього не здатні, ви маєте для себе признатися, що ви не можете вигравати війну. І вас замінять люди, які пройшли бойовий шлях, патріоти. І повірте мені, за декілька тижнів ми виженемо ворога з України, як зовнішнього, так і внутрішнього. Айдар нікуди не уходить. Слава нації! Я історик, боєць батальйону «Айдар».
Зараз.